Зимова казка. Заїхали глибоко в ліс. Слідів багато, трошки сніжком притрусила. Ще восени ми тут бачили годівнички, кормушки для козуляк, для о...
Вон, смотри, побежала.
Оленя! Побіжала, не знаю, чи схват... Побіг.
Косуля.
Тихо, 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 вона стоїть прямо і там не одна. Побігла. Ай, блін, чи ухватила, чи... Будемо йти тихенько. Може, ще бігають, а, бігають.
Бежит, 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 бежит.
Вона там не одна, Діма.
Они до кормушки, наверное, приходили.
От трошки і познайомились. Будемо йти тихенько. Трошки гостинчика взяли. Горіхи, жолудь, хліба, моркви. Дякую, А Т Б. <laughs> Кінець січня. Морква до сих пор, бурячок по сім, вісім, дев'ять, десять гривень. Красота. Чого не пригостити лісних друзів? Боже, яка красота. Ой, яка краса. Трошки сьогодні похмуро. Було б сонечко, було б зовсім як в казці. Так, ось годівничку вже бачу. Ось. Підійдемо ближче, покажемо, чи є там сіно, чи хтось завозить його, чи не завозить. Ну, сліди бачили від великої машини. Може, хтось і привозить, ну, а ми ще свої гостинчики розкладемо і покажемо вам. Сліди натоптана. Ой, клас, вінички. На ділянки і ми теж такі вішали. Ось вінички березові. Вже пооб'їдали вони, натоптана, натоптана. Боже, і там вінички. Натоптана, натоптана. Ага. Ой, стовпчик соляний.
Витоптана. Навколо, глянь, витоптана. Як працює цей соляний стовп. Від опадів сніг розтає, дощ пропитується. Оця деревина пропитується. І виходить, що не тільки цей шматок солі, а й вся деревина солона. І вони кругами ходять і облискують, і язиком, і зубами. Як виходить, так і облискують. Боже, надо бігом. Ага. Ось ми сюди порозкидуємо, попід'їдали вони, зерно їм привозили, а ми зараз тут і жолуді розкидаємо, і моркву трошки розкидаємо. Сіна повна кормушка. От дякую. Ну, лісництво піклується про них. От і дякую їм. І ми зараз свої гостинчики залишимо. Гостинці розклали. І жолудя трохи. Це і для пташок буде, і горішки, трошки хлібчика, бурячок, морква. Фотопастка вже встановлена, треба йти. Якщо ми їх не бачимо, це не означає, що їх нема поруч. За нами завжди в лісі хтось спостерігає. Треба йти. Це їх територія. Ми тут зайві.
Температура трошки ну, поднимается.
Понял ты принцип соляного вот этого столпа?
Да, понял. Растекается.
Ой, моя ты крошечка!
Ось, пожалуйста. Вон, побежала.
Заберешь.
Да.
Побежала. Прогулянка зимовим лісом закінчується гарячою кавою. Залишаємо тут трошки гостинчики друзям нашим меншим. До зустрічі! За тиждень повернемось.